Кожна пара унікальна, але є певні психологічні причини, які часто призводять до розриву стосунків. Розлучення – це не просто юридична процедура, це глибокий емоційний процес, який впливає на життя кожного з нас. Іноді його причини не такі очевидні, як здається на перший погляд. Часто розлучення здається несподіваним або зумовленим зовнішніми факторами, такими як зрада чи конфлікти. Але насправді в основі багатьох розлучень лежать глибші психологічні причини: емоційна віддаленість, нездатність вирішувати конфлікти, зміна життєвих пріоритетів чи навіть особисті кризи. У цьому відео я розповім про основні причини, які можуть призвести до розлучення, та допоможу вам зрозуміти, як уникнути цих проблем у стосунках. Сподіваюсь, це допоможе вам не тільки краще зрозуміти себе, але й зберегти ваші стосунки міцними та здоровими. Я дуже рекомендую дивитися це відео до кінця, адже я в питанні розлучення практик, а не теоретик, адже сама вже як рік перебуваю в розлученні, чи навіть більше. І поки ми не почали, оголошую, що до мене відкритий набір в особисту психотерапію та на психологічні консультації. Посилання для запису знаходиться в описі під цим відео. Тож пам'ятайте, розлучення – це не кінець, це лише новий початок. І хоч зараз може бути складно, це прийняти крок за кроком, ми з вами побачимо світло наприкінці цього тунелю. Емоційна віддаленість як причина розлучень. Емоційна віддаленість – це одна з основних причин, через яку пари поступово втрачають зв'язок один з одним. Вона виникає тоді, коли партнери перестають підтримувати глибокий емоційний зв'язок і стосунки стають поверхневими або рутинними. У таких випадках люди продовжують жити разом, але більше не відчувають того близького зв'язку, який, ну, скажімо, був на початку. Часто це стається через рутинні обов'язки, постійний стрес або недостатню комунікацію, коли партнери постійно зайняті роботою, сімейними справами або просто перевантажені повсякденними турботами, вони перестають спілкуватися на глибокому емоційному рівні. Згодом це може призвести до того, що вони починають відчувати себе чужими один до одного. Емоційна віддаленість також може бути наслідком незадоволених емоційних потреб. Наприклад, один із партнерів може відчувати себе ем, непочутим або недооціненим. Якщо ці почуття залишаються невисловленими або партнери не намагаються вирішити ці проблеми, це лише поглиблює дистанцію між ними. Приклади емоційної віддаленості можуть включати ситуації, коли партнери більше не цікавляться внутрішнім світом одне одного. Вони не обговорюють свої почуття, плани або мрії. Замість цього комунікація обмежується лише обговоренням побутових питань. З часом ця емоційна пустота створює відчуття самотності навіть у стосунках. Це коли ти розумієш, що в тебе є пара, ти, е, тебе родина, чоловік, але ти все одно почуваєшся самотньо.
Якщо така ситуація триває довго, стосунки стають все більш крихкими і один або два партнери починають шукати вихід з них. Емоційна віддаленість може поступово підірвати стосунки, і навіть коли ззовні все виглядає добре, внутрішньо партнери вже віддалилися настільки, що розлучення стає неминучим. Однією з основних причин, <clears throat> чому багато пар не можуть зберегти стосунки, є нездатність ефективно вирішувати конфлікти. Конфлікти у стосунках неминучі, але те, як партнери їх вирішують, визначає, чи стосунки будуть зростати, чи навпаки поступово руйнуватися. Часто проблеми виникають через те, що партнери використовують деструктивні стратегії вирішення конфліктів або просто уникають їх. Наприклад, один із партнерів може агресивно реагувати на кожну проблему, тоді як інший обирає замовчувати свої почуття, сподіваючись, що конфлікт просто зникне сам по собі. Таке уникнення або агресія не дозволяють вирішити проблему, і з часом вона лише загострюється. Це як чекати, поки щось вибухне, а воно вибухне. Накопичення невирішених проблем створює дистанцію між партнерами. Коли конфлікти залишаються невирішеними, вони перетворюються на емоційний багаж, який постійно тягне стосунки вниз. Партнери можуть відчувати, що їх не розуміють або не чують, що їхні потреби ігноруються. Це призводить до поступової втрати довіри та близькості. Відсутність конструктивної комунікації також є великою проблемою. Часто партнери не знають, як правильно говорити про свої почуття, не звинувачуючи один одного. В результаті вони починають уникати розмов про важливі речі або зводять спілкування до критики та звинувачень, що лише, звичайно, погіршує ситуацію. Приклади тривалих конфліктів, які призводять до розлучень, включають постійні суперечки через фінанси, виховання дітей або навіть дрібниці, які спочатку здаються несуттєвими. Якщо ці проблеми не вирішуються вчасно, вони перетворюються у глибокі розбіжності, які зруйнують довіру та взаєморозуміння. Тривалі конфлікти так часто супроводжуються агресивною поведінкою, криками, звинуваченнями, сарказмом або навіть фізичним насильством. У таких випадках стосунки стають токсичними і партнери починають уникати одне одного або шукати вихід із стосунків. Якщо пара не знаходить спосіб працювати над своїми конфліктами конструктивно, ну, розлучення воно просто стає неминучим. Чи це, наступне – це зрада. Да? Розкажу про психологічні причини та наслідки. Зрада – це один із найбільших болючих і руйнівних моментів, з якими може зіткнутися пара. Однак важливо розуміти, що зрада рідко є просто випадковою подією. Часто вона стає симптомом глибших проблем у стосунках, які накопичувалися з часом. Одна з основних причин, чому люди зраджують, полягає у незадоволеності емоційної або фізичної близькості у стосунках. Я, до речі, також чула думку одної дуже відомої психологині, що е, коханка, наприклад, це не завжди погано.
Зрада може виникати тоді, коли один із партнерів відчуває, що його емоційні або фізичні потреби не задовольняються. Наприклад, хтось може почуватися самотнім у стосунках, відчувати емоційну віддаленість або брак уваги з боку партнера. У таких випадках людина може шукати цю близькість за межами своїх стосунків, шукаючи розраду в іншій людині. Інший фактор – це фізична віддаленість, коли відносини втрачають фізичну інтимність або сексуальне задоволення. Ну, просто сексу немає, да? Це може спровокувати партнера шукати фізичну близькість в інших місцях. Або, знаєте, коли це часто у жінок спостерігається, коли вони маніпулюють сексом і в ітогі доводять до того, що сексу вже немає ні за що. Окрім того, зрада часто є наслідком накопичення розчарування або незадоволеності стосунками в цілому. Якщо партнер тривалий час відчуває, що його потреби ігноруються або він не отримує емоційної підтримки, це може створити психологічний фон для зради. Це не значить, що вона відбудеться, але партнер наче підштовхує до цього. Зрада завжди руйнує довіру, яка є основною у будь-яких здорових стосунків. Після зради пара стикається з великими випробуваннями, як віднов... як же відновити втрачений зв'язок. Дуже часто той, хто був зраджений, відчуває глибокий біль, сумніви і втрачену впевненість у партнері. Це може призвести до емоційної дистанції або навіть завершення стосунків. Довіра після зради може бути настільки підірваною, що її відновлення стає неймовірно важким, навіть якщо обидва партнери намагаються це зробити. Постійна недовіра, ревнощі і переживання щодо майбутнього можуть постійно, скажімо, зависати над стосунками, що ускладнює будь-які спроби рухатися далі. Щодо наслідків зради, багато пар стикається з вибором – розлучення чи спроба відновити стосунки. Для деяких пар зрада стає точкою неповернення, після якої продовжувати стосунки здається неможливим. Інші пари вирішують спробувати подолати цей важкий етап і працювати над відновленням стосунків. Це дуже складний процес, який потребує від обох партнерів відкритості, чесності і готовності до серйозної роботи над собою і стосунками. Е, чесно наведу приклад зради, яка пережила зраду. Може виглядати так приблизно. Після відкриття факту зради один із партнерів може відчувати глибокий біль і зраду, але одночасно вони вирішують, що зрада стала лише симптомом давнішої проблеми в стосунках. Якщо обидва партнери готові працювати над відновленням, вони можуть звернутися до психолога або пройти спеціальну терапію для пар, щоб заново побудувати довіру та розв'язати глибокі проблеми, які привели до зради. Проте, якщо зрада є частиною тривалої нестабільності у стосунках або партнер не відчуває бажання відновлювати довіру, рішення про розлучення може стати єдиним виходом якби для обох. Наступне – це зміна життєвих пріоритетів та особистісний розвиток можуть мати великий вплив на стосунки. Часто у процесі життя один із партнерів може почати змінювати свої пріоритети або прагнути до особистого зростання. Це може створити дистанцію між партнерами, якщо їхні шляхи починають відрізнятися. До речі, я розповідаю про свій досвід в цій, в цій рубриці, і оцей пункт він дуже-дуже схожий на те, з чого почалися мої перші думки, що мені пора вже уходити від цього чоловіка.
Зміни в кар'єрі, інтересах або життєвих цінностях є одним із найпоширеніших причин, через які партнери починають віддалятися. Наприклад, один партнер може вирішити кардинально змінити напрямок своєї кар'єри, почати більше часу приділяти роботі або новим проектам, у той час як інший партнер зосереджується на сім'ї або особистих інтересах, або, в принципі, нічим не цікавиться. Це може призвести до того, що партнери відчувають, що їхні життєві шляхи більше не перетинаються. Інший приклад, коли один із партнерів починає цікавитися новим хобі або вчитись чомусь новому, як я, наприклад, психології, що дуже-дуже не полюбилося ні моїм колишнім чоловіком, ні моєю родиною. <clears throat> А інший розділяє, не розділяє ці інтереси. Це може створити почуття самотності та відчуженості, коли один із партнерів відчуває, що більше не може підтримувати емоційний або навіть інтелектуальний зв'язок з іншою стороною. Коли двоє людей перестають зростати разом, стосунки починають втрачати свою спільну основу. Зміни в цінностях також відіграють важливу роль. Наприклад, партнери можуть почати бачити світ по-різному через зміну своїх переконань або життєвих підходів, адже це нормально рости, розвиватися і змінювати свої погляди. Один партнер може вирішити змінити свій підхід до кар'єри, сім'ї чи особистих цілей, і якщо інший не готовий до цих змін, це може створити додаткову напругу у стосунках. Коли партнери розвиваються у різних напрямках і більше не зростають разом, це може призвести до відчуття, що вони більше не підтримують один одного на глибшому рівні. В результаті виникає емоційний розрив, що часто стає основою для розлучення. Незважаючи на те, що партнери можуть ще любити один одного, відчуття, що вони вже не йдуть одним шляхом, створює глибокий конфлікт у стосунках, який стає важко подолати без кардинальних змін або взаємних компромісів. Особисті кризи – це наступний пункт, це ще одна серйозна причина, яка може призвести до розлучення. Внутрішні особистісні кризи, такі як криза середнього віку або екзистенційні питання, часто стають каталізатором для переосмислення свого життя, цінностей та стосунків. Люди в певний момент свого життя можуть почати відчувати, що вони втратили напрямок або сенс, навіть якщо зовні їхні стосунки здаються стабільними. Криза середнього віку є класичним прикладом, коли людина починає задумуватися над тим, чого вона досягла у житті і чи відповідає її теперішнє життя її мріям і цілям. Ця криза може супроводжуватися з е, <clears throat> сумнівами у власній цінності, страхом старіння або відчуттям, що життя пройшло повз. У таких ситуаціях стосунки можуть почати здаватися обтяжливими або такими, що стримують розвиток. Виникає бажання змінити щось у своєму житті, і це часто веде до розриву стосунків, хоча інколи справа зовсім зовсім не в стосунках і не в партнері. Екзистенційні питання – це глибокі роздуми про сенс життя, свій шлях і те, куди ведуть теперішні дії. Людина може відчути, що її життя не має сенсу або вона не досягла того, що хотіла. У такі моменти може здаватися, що партнер – частина життя, яке вже, ну, яка вже не задовольняє або не відповідає внутрішнім бажанням. Це може призвести до бажання перезапустити своє життя, почавши все з нуля без партнера.
І не завжди це рішення є вірним. Часто розлучення стає результатом накопиченого невдоволеного, невдоволення собою, яке проєктується на стосунки. У таких випадках один із партнерів може неусвідомлено почати вважати іншого винним у своїх власних життєвих невдачах або відчутті незадоволення. Але це не так. Наприклад, людина може думати, якби я був із кимось іншим, я б досяг більшого, або це стосунки стримують мій розвиток. Е, такі думки можуть спричинити напругу у стосунках і зводити їх до конфлікту. Приклад такої ситуації. Партнер, який приходить через особисту кризу, починає відчувати себе невдоволеним життям і шукає винуватця. Виникає відчуття, що партнер стає своєрідним дзеркалом особистих проблем і незадоволеності. У таких ситуаціях людина може думати, що розлучення стане шляхом до вирішення її внутрішньої кризи. Вона сподівається, що нове життя без старого партнера дасть змогу почати все спочатку і позбутися цього тягаря. Це може бути хибне уявлення, але воно часто стає причиною розриву. Да? Як мені колишній чоловік сказав, що це я йому заважаю розвиватися. Пройшло півтора року після розлучення, розвитку я не бачу. У деяких випадках, коли людина проходить через кризу, вона сподівається, що зміна зовнішніх обставин, як от розлучення, допоможе вирішити внутрішні проблеми. Проте це не завжди так. Часто ці проблеми залишаються навіть після розриву, після розриву, оскільки корінь незадоволення лежить не в стосунках, а в особистих переживаннях. Що ж, давайте поговоримо про те, як же уникнути розлучення. Уникнення розлучення вимагає роботи над стосунками та активного підходу до вирішення проблем. Є кілька ключових аспектів, які допоможуть зберегти стосунки міцними та уникнути розриву. <clears throat> Перше – це зміцнення емоційного зв'язку та покращення комунікації. <clears throat> Один із найважливіших факторів у збереженні здорових стосунків – це емоційний зв'язок між партнерами. Регулярне спілкування на глибокому емоційному рівні допомагає уникнути емоційної віддаленості. Це означає не просто говорити про побутові справи, але й ділитися своїми почуттями, переживаннями, цілями і мріями. Практична рекомендація. Виділяйте час для регулярних розмов, під час яких ви можете відкрито висловлювати свої думки та почуття. Навіть короткі щоденні бесіди можуть допомогти зберегти емоційний зв'язок і підтримувати оце партнерство, яке існує в шлюбах. Також важливо навчитися слухати партнера, не перебиваючи і не знецінюючи його почуттів. Емпатії та підтримки, емпатія та підтримка є основою для довіри і взаєморозуміння. Якщо це буде нещиро, у вас просто немає шансів. Друге – це робота над вирішенням конфліктів. Конфлікти – це природна частина будь-яких стосунків, але важливо вміти їх вирішувати конструктивно.
<clears throat> Навчання технікам ефективної комунікації може значно покращити ваше вміння обговорювати складні питання під час конфлікту. Важливо не звинувачувати, а намагатися зрозуміти точку зору іншої людини. Використання таких технік, як я висловлювання, я багато про це говорю у своїх відео. Наприклад, я відчуваю розчарування, коли ти замість звинувачень може допомогти уникнути емоційної ескалації. Практична рекомендація. Створюйте безпечне середовище для обговорення конфліктів. Встановіть правила, що кожен має право висловити свою думку та почуття. І ніхто не буде перебивати чи засуджувати. Жінка також. Управління стресом у стосунках – це також важливий елемент. Спробуйте спільно практикувати техніки релаксації, такі як медитація або фізичні вправи, щоб зменшити стрес і напругу. Третє – це роль професійної допомоги. Це дуже важливо. Коли стосунки перебувають у кризі, звернення до психолога або сімейного терапевта може стати вирішальним кроком. Багато пар вагаються звертатися по допомогу, вважаючи це ознакою слабкості. Однак професійна підтримка може допомогти партнерам краще зрозуміти свої емоції, навчитися ефективним методам спілкування та знайти шляхи вирішення давніх проблем, навіть які ще могли бути на самому початку стосунків. Практична рекомендація. Якщо ви не відчуваєте, що не, е, якщо ви відчуваєте, що не можете самостійно вирішити конфлікт або відносини, або відновити емоційний зв'язок, не бійтеся звертатися до фахівців. Терапія допомагає розкрити глибші причини проблем і пропонує інструменти для їх подолання. Ці рекомендації допоможуть партнерам зміцнити нові стосунки, навчитися краще розуміти один одного та спільно вирішувати конфлікти, що у свою чергу може запобігти розлученню. Отже, ми обговорили з вами основні причини розлучень: емоційну віддаленість, нездатність вирішувати, вирішувати конфлікти, зради, зміни пріоритетів та особисті кризи. Кожна з цих проблем є складною і болісною, але важливо розуміти, що багато з них можна вирішити через роботу над собою та стосунками. Відновлення емоційного зв'язку, покращення комунікації та звернення за професійною допомогою можуть дати новий шанс стосункам. Якщо ви або ваші близькі стикаєтеся із труднощами у стосунках, не поспішайте приймати остаточне рішення. Часто важка робота над собою і стосунками може повернути гармонію та довіру. Не соромтеся звертатися за допомогою та психологів чи терапевтів, якщо відчуваєте, що не справляєтесь самі. Це може стати тим вирішальним кроком, який допоможе вам зберегти пару. <clears throat> А я запрошую вас поділитися своїм досвідом у коментарях. Ваші історії можуть допомогти іншим, хто також проходить через подібні труднощі. Якщо у вас є питання або ви хочете більше дізнатися про тему стосунків, пишіть у коментарях, я обов'язково відповім, адже я відповідаю на всі коментарі. Важливим ще таким, напевно, прям назву це дисклеймером у всьому цьому відео є, що важлива зацікавленість обох сторін. Тому що якщо все це буде робити лише один партнер, то це все має лише п'ятдесят відсотків успіху. І Потурбуйтеся про те, щоб це не була гра в одні ворота, і ви не були тим єдиним, хто іще більше витрачає своїх сил, емоційної, психологічної стабільності, і щоб ви при цьому не нашкодили собі ще більш. Я при цьому глибоко переконана в тому, що розлучі, розлучитися може кожен дурачок. Я про це говорю так. Але спершу необхідно зробити все для того, щоб зрозуміти партнера, зберегти стосунки. Я глибоко в цьому переконана. Тому що часто ми приймаємо рішення розвестися із-за наших особистісних проблем, в яких партнер близько не винен. Я дякую вам за перегляд цього відео. Ще раз підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі і, до речі, можете стати спонсором моїм каналу, а в описі під цим відео також є посилання, щоб підтримати мій канал. Якщо ви, наприклад, хочете, щоб мої відео були більш якісні, а звук більш чітким. А я з вами не прощаюся, ми побачимося з вами в наступному відео і бережіть собі себе.